Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: Люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати, бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодне, велебне наші сестри законні, дорогенькі монахині, дорогі наші <clears throat> міністранти, органістка, кохана матусю з нами присутня, дорогі шановні парафіяни, кохані наші радіослухачі, брати і сестри, яких вітаємо з нашого Городоцького костьола, укохані любі Божі діти. Або дуже часто, або майже ніколи якось так виходить, що ми не звертаємо увагу на те, або звертаємо увагу на те, що називається нагода, причина, способність, надобність, по-різному ми це кажемо. Нагода. Як важливо є те, щоб ми правильно зрозуміли і використали нагоду. Колись пам'ятаю, як то було, так в кавичках сказано, модно, один на другого заявляли в міліцію. Я ще був малим тоді, і по селі ходила міліція і шукала, в кого є самогонний апарат, і штрафували. І пам'ятаю, сусід один сперечається з міліціонером і каже, в мене горівки нема, я штраф платити не буду. А вони каже, але є апарат. Є апарат і каже, значить, штрафуємо, бо є нагода, що ти можеш гнати горівку. А він каже, ну то я вас засуджу, що ви брешете. А він каже, то як я брешу? Мені написали заяву, я ж обману не кажу. А він каже, ну у вас язик є? Є, значить це нагода брехати. Я вас штрафую, що ви брешете. І пам'ятаю, ця суперечка така між ними. Кохані, що є насправді нагодою? Або чи ми вміємо використати момент в нашому житті, коли Бог нам дає таку способність, щоби свідчити? Ми не раз або не хочемо, або не любимо того, щоб якісь ситуації були нагодою. Наприклад, колись я потрапив в лікарню, так? Був такий момент, коли я ще був на парафії коло Києва, в Броварах приїхав, бо там щось мама простудилася, лежала в больниці, бронхіт якийсь, так далі. Я приїжджаю, провідаю і заходжу до лікарші, і там така Галина Богданівна, і вона каже, ну, привіталася, що ви, так, ви синочок, да. Я кажу, ну, прийшов спитатися, що треба, якісь таблетки і так далі. Вона каже, ой, щось у вас голос не такий, давайте я вас провірю. Я кажу, так я допіру з поїзда, скажімо, змучений. Ні, давайте я вас послухаю. І щось там пише і каже, це вам направлення в больницю. Я кажу, що це значить? Будемо ложити вас. Я кажу, та вже мама лежить, ну будете разом лежати. Я думаю, ну що ж це за нагода така? Прийшов провідати, положили. Але прийшов колись там вечором потім ксьондз до мене провідати і каже, а це нагода для тебе. Розказуй людям про Бога. І пам'ятаю, там прийшов я вечір до костьола, взяв комунію, ходив по палатах, сповідав людей і собі думаю, скільки людей тоді посповідалось, так? Приїхав провідати, навідати маму в больницю, вже посповідав половину больниці. Але я ж такої нагоди не хотів, я хотів бути здоровим. Так, і це означає, що ми в нашому житті мусимо бачити цю нагоду. Мусимо бачити те, що Бог нам дає. І не раз, не раз якось люди дуже часто ну, все в забобони перевертають, так? Кажуть, що а, бо це забобон, бо це ще там щось. І правда є така, що колись мене запитали, а чому забобони видумали? Тому що люди не вміли логічно пояснити певних речей і придумали забобони собі. Так? Ну, так само легше. Не можна то, не можна там то, не можна ще щось робити, бо не хочуть пояснити, як воно правильно є. Так, або пам'ятаю, колись до мене в захристію приходить одна жіночка, там парафіянка, і каже, ойче, ну, от така біда сталася, от чого так, каже, пес мене покусав, якась чорна полоса. А каже, то ж є таке в житті, що чорна і біла полоса. І починає мені пояснювати, ну я там не дуже експерт в цьому. І кажу, то коли вас пес покусав? О, сьогодні мене покусав пес. І я кажу, дивіться, якщо так логічно брати, то після чорної полоси завжди є біла полоса. А вона каже, а що це значить? Я кажу, ну це значить, що якщо сьогодні вас покусав чорний пес, то завтра вас покусає білий пес. І так навпаки буде. Раз так, раз так. То потім сусіди мені казали, каже, що вона два тижні з палком ходила, молода жінка, але ходила з палком, бо шукала, де той білий пес буде, бо ж ксьондз сказав, що покусає. Так? От тобі получаються всякі забобони. Але вертаючись до Евангелії, ми хочемо насправді подивитися, яка є нагода в нашому житті, щоб проповідувати Бога. І, на жаль, ми дуже часто ці нагоди пропускаємо. Пропускаємо. Проста річ, йдемо до кооперації в магазин щось купляти. Вистачить, що скажемо, похвалений Ісус Христос, слава Ісусу Христу. Добрий день, це прекрасно, але це вже нагода сказати щось про Бога.
Так? І я, наприклад, дуже тішуся, вже якось так люди навчились, коли йду до хліба купити, то в різних коопераціях вже завжди навіть ці продавці перші, слава Ісусу Христу, кажуть. Так, колись в Кам'янці поїхав я на заправку, приходжу, а там, ну, вони так навчені, їм там треба казати, бо це фірма, бо вони там мусять привітатися, ну і там жіночка як комп'ютер. Я підходжу, а вона: доброго вечора, ми вас вітаємо на Б Р С М, що вам кава, чай і так далі. А я кажу, то ви балакайте чи комп'ютер, знаєш, слава Ісусу Христу, вона ще раз добрий вечір. Я кажу, пані, дайте мені тушонки, я їду. А вона, а хто буде за бензин розплачуватися? Я кажу, ну я не знаю, ну ви ж так балакаєте. Я кажу, ж привітайтесь нормально зі мною. А, навіки слава Отче, і так далі. Потім заїжджаю другий раз, повно очереді, дві людини там за тими прилавками. І я так питаюся, а хто, хто за бензин бере? А там вже кричить з прилавки, слава Ісусу Христу, ходіть до мене. Вже не треба їй добрий день, вітаємо на Б Р С М, вже, вже все, вже пропала картинка, вже вона сама кричить, слава Ісусу, це ж реклама. Так, бути нагодою для того, щоб використати момент, щось сказати про Бога, прославити Бога. І пан Ісус сьогодні каже, будуть вас переслідувати, будуть щось погане говорити за вас. І нібито погана ситуація, але це ж про нас розказують, про нас розказують. Пам'ятаю, вітали мене на новій парафії, ну і там, як то завжди, щастя, здоров'я, ласки Божі. І жіночка в такій доброті, любові каже, ну що би вам ще побажати? А я кажу, побажайте мені, щоб мене судили. Та як таке? Я кажу, ну так, бо якщо будете мовчати, то ніхто не буде знав, що отець Лаврентій на парафії. А як будуть судили, то два дні і вся область знає, що я тут. Ну, почали сміятися, але яка це ж нагода. Використати нагоду. Так? Бо про нас говорять, бо значить хтось нами цікавиться. Але тоді сказати щось про Бога. Як це важливе, кохані, щоб ми насправді зрозуміли, що кожен момент ми можемо використати. Розповідає мені одна така жіночка, парафіянка у нас там є в Кам'янці, ходить на хор співати. Ну і коли я приїхав в парафію, ну, почав з ними знайомитись. Пішов там в одну, в другу спільноту, в третю, до хористів. Ну і каже, розкажіть, хто ви, ким робите, коли в костілі. І вона розказує, що подружка її взяла до костьола, пішли в катедру, каже, раз, другий раз, так, заради інтересу. Ну і е, каже, Одної неділі я збираюся, а ця подружка каже, ну мені не виходить, я йду на вечір, бо в мене якась там важлива справа, ситуація в сім'ї. А вона каже, ну а я собі піду сама. Каже, і прийшла, послухала службу Божу, каже, на польській мові. Люди співають, моляться, і я починаю розуміти, що до мене доходить. Хоча я, каже, польської не знаю. І я починаю розуміти, що я все внятно понімаю, що ксьондз каже. І каже, виходжу з костьола, дзвоню до подружки, і каже, слухай, я сьогодні всю службу поняла. Мало того, каже, ще настоящий орган грав. А вона каже, дорогенька, цей орган вже двадцять років грає. Просто вона думала, що це запис, що це магнітофон. Ось як людині відкривається, скажімо, розум, відкривається внятність, зображення, свідомість. Бо це ласка Божа, бо віра – це ласка Божа. І просто пішла собі заради інтересу до костьола. Все, сьогодні ходи кожен день нам щось свято. Ось це є нагода. Ми не раз кажемо, а що з друзями робити? Ну, хтось піде там сто грам випити, так? А хтось скаже, ходи до костьола. І це ходи до костьола може бути спасенням. Ось це є нагода. Тому, кохані, сьогодні насправді повинні ми зрозуміти, що навіть коли Пан Єсус жив на землі, дуже багато людей, всі люди тоді, коли бачили Пана Ісуса, мали нагоду зустрітися з Богом. Не всі це використали. Але нам сьогодні це дано, тому що ми шукаємо Бога, ми хочемо з Богом жити. І тому сьогодні не будемо там собі думати логічно, так, логічно по цих всіх забобонах, що буду дивитися, де білий пес біжить, щоб мене не вкусив. Але будемо логічно думати, в який спосіб використати цю нагоду. Так, в який спосіб. Тому, кохані, нехай добрий Бог благословить нам, щоб ми були живими свідками віри в Ісуса Христа, щоб хотіли, так як Євангелія нам каже, витримати до кінця, щоб бути спасенними. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.